Невже й володар лави прагне крові своєї правительки?
Дурепа, прах тирана несе саму лиш згубу. Під її жорстоким пануванням наші воїни перетворилися на мерзенних гнилих маріонеток. Володарка безодні, Обсидія. Скверна й досі тече у її жилах.
Такі вірні цуценята? Чи ні?
Ти всього лиш лялька, нічим не краще за мої поріддя. Схились переді мною, збережеш свій трон або згинеш.
Безодня ні перед ким не схилить колін.
За безодню!
Від цих мерзенних виплодків тхне його скверною. Ваша володарка повинна вбити Бога.